Вправа 17.24. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас корінь із 40, що множиться на 640. Давайте ми запишемо зараз 640 у вигляді 10, що множиться на 64. Тоді записуємо, що це дорівнює корінь. Отже, буде 40, що множиться. А замість 640 пишемо 10, що множиться на 64. І це дорівнює. 40 помножити на 10, це буде 400. Тобто ми можемо записати, що це буде корінь з 400, що множиться на 64. І це дорівнює. Корінь з добутку дорівнює добутку коренів. Тобто це можна записати як корінь із 400, що множиться на корінь з 64. І це дорівнює. Корінь із 400 це буде 20, бо 20 в квадраті 400. Отже, записуємо 20, що множиться, а корінь із 64 це 8, бо 8 у квадраті 64. І це дорівнює. 20 помножити на 8 це 160. Є? Переходимо до другого завдання. Корінь із 45, що множиться на 125. 125 давайте розкладемо на множники 5, що множиться на 25. Тоді ми записуємо, що це дорівнює корінь. Отже, 45 також складемо на множники 9, що множиться на 5. Далі 125 це буде 5 помножити на 25. І це дорівнює. 5 помножити на 5 це буде 25. Тобто ми записуємо, що це буде корінь з 9, що множиться на 25, що множиться на 25. І це дорівнює. По-різному можна писати 25 у квадраті, а можна одержати корінь з кожного з цих множників. Отже, записуємо, що це дорівнює як корінь із 9, я запишу, що множиться на корінь із 25, що множиться на корінь із 25. І це дорівнює. Корінь із 9 це в нас 3, що множиться. Корінь із 25 це 5, що множиться, і ще раз корінь з 25 це 5. Це дорівнює. 5 на 5 це 25, і ще раз на 3 це 75.
Є. Переходимо до третього завдання. Корінь з 14,4, що множиться на 8,1. 14,4 запишемо як 14,4, що множиться на 0,1. Отже, тоді записуємо, що це дорівнює корінь. Отже, вийде 144, що множиться на 0,1. Це буде 14,4. А 8,1 це 0,1, що множиться на 81. І це дорівнює. 0,1 помножити на 0,1, це буде 0,1. Отже, записуємо, що це дорівнює корінь з 144, що множиться на 0,1 і множиться на 81. Зараз у нас кожен з множників можна з нього добути корінь. І записуємо, що тоді корінь з цього добутку дорівнює добутку коренів. Тобто це буде коренів, а це буде корінь тоді із 144, що множиться на корінь з 0,1, що множиться на корінь із 81. І це дорівнює. Ну що ж, корінь із 144 це буде 12, що множиться. Корінь із 0,1 це 0,1. І що множиться корінь із 81 це 9. 9 у квадраті 81. І це дорівнює. Ну що ж, це можна тоді 12 помножити на 9. 10 на 9 – 90, 2 на 9 – 18, разом буде 108. Але є у нас один знак після коми, на 0,1 множимо, то вийде 10,8. Записуємо, що це дорівнює 10,8. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Тут у нас добуток двох коренів. Ну що ж, записуємо тоді, що це можна записати як корінь з добутку 1,6, що множиться на 90. 90 запишемо як 10 помножити на 9, то одержимо корінь з 1,6, що множиться на 10 і що множиться на 9. Це дорівнює. 1,6 помножити на 10 – це 16. То вийде корінь із 16, що множиться на 9. Це дорівнює. Це можна записати як корінь із 16, що множиться на корінь з 9. Корінь із 16 це буде 4. 4 в квадраті 16, а корінь із 9 це 3. 3 в квадраті 9. 4 помножити на 3 це 12. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Тут у нас добуток трьох коренів. Ну що ж, записуємо, що це буде корінь з 17, що множиться на 34 і що множиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, але 17 помножити на 2 це буде 34. Тобто це можна записати тоді як корінь з 34, що множиться на 34. Або як корінь з 34 у квадраті. Корінь із 34 у квадраті це буде модуль 34. Модуль 34 це додатнє число, буде просто 34. Є. Переходимо до шостого завдання. Тут у нас також добуток трьох коренів. Ну що ж, записуємо, що це буде дорівнювати корінь з 63, що множиться на 18 і що множиться на 14. І це дорівнює. Давайте розкладати на множники, де це можливо. Ну що ж, 63 це 7, що множиться на 9. Записуємо корінь 7, що множиться на 9. 18 це 9, що множиться на 2. Далі 14 це 2 помножити на 7. І це дорівнює. Ну що ж, тоді тут у нас є 7, що множиться на 7, це 7 у квадраті, 9, що множиться на 9, це 9 у квадраті, і 2 помножити на 2, це буде 2 у квадраті. Ну, або можна їх просто перемножити. Отже, я можу записати тоді так, напевно, буде простіше. Записуємо 7 на 7 це 49, що множиться 9 на 9 це 81, що множиться 2 на 2 це 4. І це дорівнює. Ну, а зараз записуємо, що це буде корінь з 49, що множиться на корінь з 81, що множиться на корінь з 4. І це дорівнює.
Корінь із 49 це 7, 7 у квадраті 49, що множиться. Корінь із 81 це 9, 9 на 9 це 81. І корінь із 4 це 2. І це дорівнює. 7 на 9 це 63. То ми записуємо це як 63, що множиться на 2, і це дорівнює. 60 на 2 – 120, 3 на 2 – 6, 126. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Обчисліть ми обчислили. В першому завданні одержали 160, в другому завданні 75, в третьому завданні 10,8, в четвертому завданні 12, в п'ятому завданню 34 і в шостому завданню 126. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу, в якому ми використовували властивості кореня. На цьому вправу завершено.